Вітаємо в ефірі програма «Незвичний джміль». Ведучий Leonid gapeev і гість ефіру Дмитро Федоренко.
Вітаю вас.
Ми дякуємо редакції журналу «Джміль» за такий класний подарунок нашим харківським дітям. Вони є учасниками міжнародного фестивалю «Щастя творчості», а також навчаються в позашкільних гуртках «Точка зору» і «Школа успіху» Центру дитячої та юнацької творчості номер 5 міста Харкова. Журнал «Джміль» – це не просто красива назва, це дослідження, живопис, музика і література. «Сніговики» – це така символічна назва першого номеру 23-го року. Тут багато цікавих сюжетів, конкурс, книжковірш, подорожуємо разом з журналом, наприклад, є така рубрика. Є також різні про країну сніговиків, от такі є сюжети. Не нудьгуй, метикуй. Багато сюжетів для дітей, але ми знайшли сюжет для дітей трошки більш дорослий. Дмитро, що ти знайшов, що тобі тут сподобалося?
Я знайшов цікаві факти про космос.
Давай розкажемо про це читачам, глядачам.
Я вам хочу зачитати один із цих фактів, який мені сподобався. Називається він «Незвичайний екіпаж». Перший політ місії Артеміда був випробуванням, тому для безпеки замість людей на борту корабля були три манекени, яких назвали Хальга, Зохар та Артуро. Вони мали на собі спеціальні датчики, що перевіряли вібрації, випромінювання радіації та інші дані. Так, дослідники дізналися, що чекає на космонавтів під час майбутніх польотів.
Чудово, класний дійсно сюжет, надихає. Знаєте, це такий журнал «Пізнайко». Він не тільки розрахований на дітей, але для батьків, для домашнього сімейного. Журнал «Джміль», він розрахований для дітей та батьків, для домашнього сімейного читання, оскільки такі рубрики про космос дуже-дуже вони сьогодні потрібні для того, щоб ми разом проводили вільний час, щоб родини знаходили таку можливість спілкування, діалогу поколінь, оскільки освіта – це є такий процес пізнання світу, а думки про космос, вони збагачують нашу уяву. Отож, Дмитро, побажай щось нашим глядачам.
Я бажаю вам, щоб ви багато займалися творчістю та тим, що вам справді подобається. Я думаю, що для кожного творчість – це спосіб самовираження. Тобто ви в своїх малюнках чи творах виражаєте те, що вам подобається. Головне те, що ви займаєтесь тим, що вам подобається. Я бажаю вам успіхів.
Дякуємо за увагу.